На сторінку YouTube Футболхаба. Передача вперед, вихід сам на сам, удар і 1-0. Чорноморець все ж таки стрімкою, швидкою атакою за рахунок швидкості Третьякова відкриває рахунок у цьому матчі на 26-й хвилині. Підопічні Олександра Бабича виходять вперед, але яка передача? От те, що намагалися зробити 25 хвилин, далеко не перша така атака. До цього флангові захисники Олександрії грали уважніше. Я про Бацулу і Пашаєва. І мені здалося, що в попередньому епізоді намагалися зробити офсайд. Чотири захисники. І комусь це не вдалося, тому що вибіг із-за спини у Бацули, я так розумію, Третьяков. Давайте дивитись. Кирило Ковалець. Пам'ятаєте його жест від Третьякова? І буквально 5 хвилин назад у ту зону Третьяков не побіг. Тепер побіг і одразу, таке враження, не піднімаючи очей, Кирило Ковалець зробив цей гол, вивів Третьякова сам на сам.